Добрий день, шановні батьки, любі діточки. Хочу розповісти вам сьогодні коротеньку казочку. А чи любите ви казки? Так, тож слухаємо. Жила була одна країна, і звали її Україна. Вона була дуже чарівна, і люди тут були дуже добрі, веселі, роботящі. Вони співали пісень, виготовляли різні вироби, плели, танцювали, сіяли пшеницю і прославляли свою країну. Та ось одного разу напав на неї дракон, чудо страшне і зле. Він хотів забрати нашу землю, підкорити її людей. І на захист стали наші татусі, дідусі, матусі, тому що всі люди хочуть миру. А ви знаєте, що таке мир? Пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Мир – це». Я буду починати речення і буду показувати вам картинку смайлик. Ви уважно дивитесь на неї і продовжуєте речення. Наприклад, мир – це дружба. Мир – це дружба. Зрозуміло? Тож почнемо. Мир – це спокій. Мир – це тиша. Мир – це щастя. Мир – це коли нема війни. Тож ви молодці, гарно справилися, і тепер ви знаєте, що таке мир, і як це важливо, і як ми всі його чекаємо.